Для всіх тих, для кого Різдво вже наступило, я хочу вас привітати, побажати всім нам миру, побажати тепла, світла, Божого благословіння. Хочу сказати, так співпало в цьому році, що не тільки християн, а іудеї також сьогодні, перший день, є свято Хануки. Це свято, так, це свято перемоги святості над нечистю. Тому я так думаю, що і різдвяна зірка, і світло Хануки допоможуть Україні здобути мир. Ворог нас вітає як може всю ніч і весь ранок, але ми продовжуємо працювати, тому що нам потрібно прийняти рішення. Тому на порядок денний перше питання і одне.
Одне.
Да.
Дайте я телефон десь поставлю на обід.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району Вінницької області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Даним рішенням ми вносимо зміни як і в дохідну, так і в видаткову частину бюджету, а саме нами одержана субвенція на виплату грошової компенсації за належне для отримання жилі приміщення для В П О У Б Д з послідуючим внесенням змін у бюджетні призначення управління праці та соціального захисту населення в сумі один мільйон шістсот п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять гривнів сорок шість копійок. Також здійснюємо перерозподіл планових показників дохідної частини бюджету в розділі джерел доходів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу підтримати даний проект рішення.
Своїми словами, це на квартиру.
Це на квартиру компенсація, у, це учасник бойових дій, полонений, переселенець.
Є в когось питання по цьому? Нема. Прошу голосувати.
Сьогодні, сьогодні це наші військовослужбовець, так?
Да, сьогодні в нашій, да, Маріупольський.
Це, а раніше це був Маріупольський.
Ставлю на голосування даний проект рішення.
Тому
Хто за, хто проти, хто утримався. Я всім дякую. На цьому ми закінчимо.
Дякую.
Шановні депутати, на сесію міської ради мало прибути тридцять чотири депутати. Прибуло двадцять один. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, п'ятдесят четверта сесія міської ради восьмого скликання є повноважною. Позачергову сесію міської ради оголошую відкритою. Для ведення протоколу нам необхідно брати секретаря. Які будуть пропозиції?
Співак Леся Анатоліївна.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято.
Всі питання вами були розглянуто перед сесією на спільній депутатській комісії. Переходимо до розгляду питань порядку денного позачергової п'ятдесят четвертої сесії міської ради. Вам роздано порядок денний. Чи є зміни доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб прийняти, за, щоб затвердити запропонований порядок денний в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. Відносно регламенту роботи сесії для виступів до п'яти хвилин, довідок, уточнень, повторних виступів до трьох хвилин. Перерву у нас тут без перерви. Інших пропозицій немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району Вінницької області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи будуть такі зміни чи доповнення? На комісії обговорили? Все зрозуміло. Добре. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Позачергову п'ятдесят четверту сесію міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Хочу висловити подяку від мешканців частних будинків проспекту Незалежності двісті шістдесят три на горі. Ті будинки, які є, там відремонтували дорогу. Мене уповноважили подякувати вам особисто, нашому управлінню житлово-комунального господарства за те, що подарунок на Новий рік їм зробили. Дякуємо велике. Я закінчила.
Я хочу подякувати всім нашим комунальникам, що кожен на своєму місці робить свою роботу. Це дуже важливо, що вони відповідально відносяться, вони роблять максимум все, що можливе. Ми з вами їх підтримуємо, і так як на попередній сесії був затверджений бюджет, всі, вся потреба е, житлово-комунального господарства, то, що вони собі запланували, ми профінансували і з вами затвердили. Я думаю, що ми тільки очікуємо гарний результат, щоб, щоб наша громада була найкращою громадою в нашій області. Ми зробимо все для того, можливе і неможливе.